Велика вода в Європі. Одразу три країни – Угорщина, Німеччина і Норвегія – потерпають від паводків. Через сильні зливи під водою опинилося кілька поселень у північно-східній Угорщині. Найбільше постраждало місто Егер, популярне серед туристів, любителів термальних вод. В деяких районах води по коліна, затоплені десятки будинків та кав'ярень. Оговтуються від урагану і злив і в західній Норвегії. Кілька річок вийшли з берегів. Вода порозмивала дороги, знесла кілька дерев'яних будиночків. Буревій та сильні зливи прогналися і центральними та північними регіонами Німеччини. Стихія застала регіон вдосвіта, поламала десятки дерев, минулося без жертв. Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.